Сьогодні в випуску: Мудрик може покинути Челсі. Забарний найкращий гравець матчу проти Крістал Пелес. Мирон Маркевич: Динамо вже можна вітати з чемпіонством. Пушич гнівно відреагував на провал Шахтаря у матчі з Колосом. двадцятичотирирічний хавбек лондонського Челсі продовжує привертати увагу інших клубів, незважаючи на загрозу дискваліфікації через позитивний допінг-тест. За інформацією Фанатік, турецький Фенербахче має намір підписати Михайла Мудрика. За даними джерела, в трансфері українця особисто зацікавлений авторитетний наставник стамбульської команди Жозе Мауріньо. Представники Фенербахче вже розпочали переговори з Челсі щодо можливого переходу Мудрика влітку. Крім українського вінгера, клуб також придивляється до форварда Крістофера Нкунку, оборонця Уеслі Фофана та молодого півзахисника Леслі Угочукву. Раніше повідомлялося, що Челсі готує масштабні зміни в складі, плануючи попрощатися з частиною гравців і залучити нових. Нагадуємо, в цьому сезоні Мудрик провів п'ятнадцять матчів, в яких забив три голи та зробив чотири асисти. У грудні двадцять четвертого року стало відомо про провалений допінг-тест. Футболісту загрожує до чотирьох років дискваліфікації. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал Перший Тайм прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а ку ар код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. У суботу дев'ятнадцятого квітня в межах тридцять третього туру англійської прем'єр-ліги відбулося протистояння між Крістал Пелес та Борнмутом. Матч пройшов на арені Селхерст Парк у Лондоні та завершився з нульовим рахунком нуль нуль. Український центрбек Борнмута Ілля Забарний відіграв повний матч, провівши всі дев'яносто хвилин на полі, однак результативними діями не відзначився. Попри це, його виступ отримав високі бали від аналітичних платформ SofaScore і WhoScored – вісім і нуль балів та сім і шість балів відповідно. Це були найвищі оцінки серед усіх футболістів, які брали участь у матчі. В цьому сезоні Забарний вже зіграв тридцять чотири поєдинки за вишень, але поки що не мав результативних дій. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Заслужений тренер України Мирон Маркевич поділився враженнями від перебігу подій в чемпіонаті України. Не буду оригіналом, коли скажу, що після вчорашньої сенсаційної поразки в двадцять п'ятому турі У П Л футболістів Шахтаря від Колоса два чотири вже ніщо не завадить Динамо повернути собі чемпіонський титул. Зрештою, як Олександрія не повинна віддати срібних медалей. Ви вже знайшли пояснення провалу гірників в поєдинку з ковалівцями.
За підбором виконавців і за рівнем підготовки Шахтарю, як на мене, немає рівних в Україні. Але гірники чомусь не звертають увагу на те, що рівень команд в У П Л помітно вирівнявся, що практично зникли прохідні матчі, що буквально в кожному потрібно грати через не можу. Чому тренерському штабу Шахтаря не завжди вдається достукатися до своїх підопічних, це вже питання до керманича Маріно Пушича. Ось і в протистоянні з ковалівцями гірники дозволяли собі в одному епізоді не добігти, а в іншому не вступити в єдиноборство, що й призвело до сумних наслідків. Найгірше, що йдеться про таке відношення до виконання своїх обов'язків не тільки з боку легіонерів, а й українців. Тепер футболісти Шахтаря можуть хоч якось реабілітуватися, лише якщо стануть володарями Кубка України. Після вчорашньої невдачі гірників інтерес до суперництва в У П Л різко впаде. Я б не був таким категоричним, адже інтрига зберігається в боротьбі за кубок, а також за четверте місце, яке є прохідним в Єврокубки. Зокрема, Полісся з тим рівнем гри, що демонструє останнім часом, може не тільки залишитися без кубка, а й поступитися в чемпіонаті Кривбасу чи Карпатам. Також гостра боротьба очікується серед аутсайдерів. Переконаний, що ті ж Ворскла та Чорноморець не змирилися з останніми невдачами. Попереду ще багато цікавого. Головний тренер донецького «Шахтаря» Маріно Пушич прокоментував матч двадцять п'ятого туру У П Л з ковалівським «Колосом». Почали матч добре, ми домінували та були постійні в останній третині поля. Можна сперечатися, але очевидно, що арбітр сильно вплинув на матч. Ми мали отримати пенальті, а коли не отримали, то це дало сили супернику. Але ми справді пропустили два голи, коли не мали. У другому таймі за один два ми, на мій погляд, забили чистий гол. Якщо вам потрібно десять хвилин, щоб переглянути момент, це дивно. Рахунок мав бути два два, і вони не лише забрали наш гол, а й убили ритм гри довгим переглядом. Я ще такого не зустрічав. Ми створили достатньо моментів, але наші проблеми з реалізацією та рішення суддів вплинули на все. Такі рішення арбітрів розчаровують, і це впливає на гравців і на вирішальній частині сезону. Тепер потрібно перезавантажитись і йти далі. У нас ще як мінімум фінал Кубка України. Гравці, які вийшли на заміну, були гострими в атаці, але своїх шансів не використали. І цей матч потрібно розглядати як рішення арбітрів. А ми могли забити на чотири чи п'ять м'ячів більше. І, звісно, ми пропустили чотири голи. Це незвично для нас, сказав Пушич в ефірі У П Л Т В. Донецький «Шахтар», поступившись учора «Колосу» з рахунком два чотири у межах двадцять п'ятого туру чемпіонату України, повторив власне клубне антирекордне досягнення. У поточному розіграшу У П Л гірники вже вдруге пропускають чотири голи за матч. Окрім гри з «Колосом», ще в четвертому турі донечани поступилися Олександрії з рахунком три чотири. За всю історію чемпіонату України подібне траплялося лише один раз у сезоні дев'яносто п'ять дев'яносто шість. Тоді «Шахтар» програв два чотири Ниві з Тернополя, потім був розгромлений нуль чотири ЦСКА Борисфеном з Києва.
Перед стартом вчорашнього поєдинку тридцять третього туру серії А між Ромою та Вероною українському нападнику господарів Артему Довбику вручили приз найкращим гравцем італійської першості за березень. Варто додати, що зазначену гру проти Верони українець розпочав на лаві запасних. Він вийшов на поле лише на сімдесятій хвилині та результативністю не відзначився. У поєдинку тридцять третього туру англійської прем'єр-ліги лондонський Арсенал впевнено здолав Іпсвіч Таун на виїзді з рахунком чотири нуль. У цьому матчі результативною передачею відзначився український захисник Олександр Зінченко. Цей асист став вже п'ятим у складі Арсенала. Загалом у матчах англійської прем'єр-ліги Зінченко має на своєму рахунку дванадцять результативних передач, сім за Манчестер Сіті та п'ять за Арсенал. Тарас Степаненко зіграв останні десять хвилин у матчі проти Еюспора. Український хавбек вийшов на заміну на вісімдесят шостій хвилині та встиг здійснити три торкання до м'яча. Його точність передач склала шістдесят сім відсотків. Також він виграв одну повітряну дуель і програв одну боротьбу на полі. Степаненко один раз порушив правила, проте не відзначився ані голами, ні результативними передачами. Його виступ оцінили в шість і один бала за версією WhoScored і шість з половиною бала за SofaScore. На сорок четвертій хвилині матчу проти команди з Ковалівки Марлон Гомес забив ювілейний тисячний гол бразильських гравців у складі Шахтаря. Пізніше наприкінці гри цей показник збільшився після точного удару з пенальті від Кевіна. Відлік цих голів розпочався ще сімнадцятого серпня дві тисячі другого року, коли перший бразилець у складі донецького клубу Брандао відзначився дебютним м'ячем у ворота Кривбаса. З того часу футболку гірників одягали сорок чотири бразильські гравці, і тридцять три з них записали своє ім'я до списку авторів голів. Найрезультативнішим бомбардиром в історії Шахтаря є Луїс Адріано, на його рахунку сто двадцять вісім забитих м'ячів. У ніч з дев'ятнадцятого на двадцяте квітня за центральноєвропейським часом, крім гри Коламбуса Крю Євгена Чеберка, свої матчі провели ще три українські легіонери в ем ел ес. вісімнадцятирічний Геннадій Синчук вперше вийшов у стартовому складі клуб Де Фут Монреаль та провів на полі сімдесят хвилин. Для Синчука це лише другий матч у лізі. Дебютував він тиждень тому у грі проти Шарлота, вийшовши на другий тайм. Олександр Сваток відіграв повний матч за Остін, який переміг Лос-Анджелес Гелаксі з рахунком один нуль. Артем Смоляков залишився на лаві запасних у виїзному матчі Лос-Анджелеса проти Портленд Тімберс. Це вже третя гра поспіль, в якій двадцятиоднорічний українець не виходить на поле. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал Перший Тайм прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а ку ар-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся.